Мої вітання! Сьогодні ми зробимо гру для двох гральні кубики. Мої учні вже робили практичну роботу, в якій потрібно було взяти micro:bit, потрусити його так, і як на справжньому кубику тут буде показуватися 1, 2, 3, 4, 5 або 6 крапочок, тобто як на гральному кубику. Сьогодні зробимо трішечки по-іншому, зробимо, власне, як змагальна гра між двома мікробітами, тобто між двома учасниками. Обидва їх будемо струшувати, і, відповідно, випадково буде висвічуватися на одному певне значення, на другому певне значення, у кого більше, той і переміг. Ну і, відповідно, додамо для цього реакцію. Будемо працювати з радіо.
Уроки інформатики українською.
Невеличкий дисклеймер: якщо для вас micro:bit – це щось нове, можете подивитися відео. Як ви бачите, на момент запису цього відео в плейлисті на каналі Кабінет інформатики плейлист називається micro:bit. Уже 40 відеоуроків, і я думаю, для вас цей світ робототехніки стане відкритим. А тепер давайте перейдемо до мікробітів і гри в кубики. Сьогодні ми будемо працювати в Tinkercad, а не в MakeCode, тому що тут можна додати одразу два мікробіти, і ми побачимо реакцію між ними. Тобто це буде не один код, який буде дублюватися на обидва мікробіти, а для кожного мікробіту в одному проєкті ми зможемо робити два різних коди. Це величезна різниця між Tinkercad і MakeCode. Тож давайте створимо новий проєкт. Натискаємо Create, ну, входимо під собою, звичайно, натискаємо Create і створюємо нову схему. Додаємо одразу один micro:bit, другий поки що не додаємо. Чому? Тому що у нас буде практично однаковий код, але у нас буде різне порівняння і різні змінні для першого плеєра і для другого, тобто для першого гравця і для другого гравця. Тому створюємо для одного, а потім будемо редагувати для іншого. Давайте його зробимо, наприклад, жовтеньким. Далі переходимо до коду і нас цікавить. Так, тут поки що зроблю ось так. Нас цікавить при старті, а Forever не потрібно. Тому Forever ми видаляємо. Також показати іконку поки що видаляємо, потім додамо, де це буде потрібно. І так як у нас буде використовуватися два мікробіти, ми одразу в output створюємо для них одну групу. Radio Set Group.
Так, далі після цього давайте додамо реакцію на струшування. Це у нас буде Basic. Шукаємо тут OnShake, тобто при струшуванні, і що, власне, ми будемо робити. По-перше, ми задаємо або створюємо змінну. В цю зміну ми будемо класти саме значення цього кубика від 1 до 6, і він буде випадати у нас випадково. Тому натискаємо змінні, далі створюємо нову змінну, і так як у нас буде два гравці, так і називаємо Player 1 для першого micro:bit. Далі задаємо значення для нашого першого гравця, і це буде у нас випадкове значення. Переходимо до математики, шукаємо тут random і задаємо це випадкове значення від 1 до 6. Все, тепер, коли ми будемо струшувати, відповідно, у нас буде ось ця перша змінна, значення кожного разу випадкове. Давайте також покажемо ці числа. Якщо у нас додаємо блок if, далі з математики порівняння, якщо наша змінна буде дорівнювати 1, то відповідно ми показуємо число 1. З Basic show number і указуємо 1. Ми можемо, звичайно, тут зробити як в кубіках, тобто замість ось цього одного, ми можемо зробити ось так, щоб показувалась одна крапочка. Але тоді буде дуже великий такий код, ми замінимо цей раз на показати число 1. І таких значень у нас може бути 6, тому дублюємо, змінюємо тут, якщо 2, то показати 2, якщо 3, то показати 3. І так робимо 6 разів. Давайте подивимося, що у нас виходить. Запускаємо. Ми бачимо внизу тут є така спеціальна табличка для керування micro:bit. І перша це якраз і буде струшування. Запускаємо і бачимо, ось у нас 6. Натискаємо ще раз 1. І ще раз бачимо 5. І ще раз 1. Кожного разу, відповідно, буде нове значення. Так, давайте перезапустимо. При перезапуску в нашому випадку у нас створюється просто група. Ну, скажімо так, краще, коли ми візьмемо і очистимо одразу екран. Тобто при запуску кожного разу буде у нас з чистого листа, скажімо так. Далі нам необхідно буде надіслати це значення, яке у нас є, до іншого micro:bit, який у нас, правда, ще не створений, але ми його скоро створимо. Для цього нам необхідно обрати блок Output. Шукаємо тут Radio Send Number.
І надсилаємо саме наше значення player, тобто наше згенероване випадкове значення. Але якщо ми зробимо ось так дуже швиденько, то ну, можливо, хтось встигнув потрусити, хтось не встигнув, і потім не буде синхронізації, тому 2 секундочки ми чекаємо. Спочатку потрусили, згенерували, чекаємо 2 секунди і тільки після цього надсилаємо. Тоді буде відповідна синхронізація. Обираємо з Basic Wait, перед тим як надіслати, 2 секунди. Тепер ми можемо порівняти, тому що в другому нашому micro:bit буде те саме, тобто також потрусимо і передамо значення. І ми порівнюємо тепер значення, яке отримали, зі значенням, яке згенероване у нас. Що буде більшим? Для цього ми обираємо блок з інпуту, коли отримали значення. Давайте ось сюди його додамо. Тобто, коли по радіо у нас отримане значення, і у нас уже тут є дві змінні: player 1 і значення value. Переходимо в Ctrl, шукаємо тут, якщо інакше блок, обов'язково повне розгалуження. Сюди ми додаємо порівняння, що ж буде у нас більшим. Змінюємо положення більше. І наші змінні. Якщо наша змінна player більша, аніж те, що ми отримали, значить, ми виграли. Додамо сюди іконку з посмішкою. Інакше змінимо іконку, яка буде сумна. Тобто, якщо те число, яке у нас згенерувалося на цьому micro:bit, воно більше, аніж те, що отрималося, ми, відповідно, побачимо іконку посмішки, та, смайлик, який посміхається. Інакше він буде сумний. А тепер зробимо дуже швиденько другий micro:bit, який буде робити те саме, тільки, ну, відповідно, нам потрібно буде змінити player 1 на player 2. Все інше практично буде те саме. Щоб це зробити, ми беремо, обираємо наш micro:bit, натискаємо Ctrl-C для копіювання, Ctrl-V, щоб вставити, і у нас отримується другий micro:bit. Ось він. Так, дивимося, трішечки я його в сторону, для того, щоб ось ці рамочки не перетиналися. Так, і ми можемо побачити, давайте, по-перше, я зміню його колір, наприклад, на блакитний, і змінимо ось ці player на player 2. Для цього обираємо знову змінні, створюємо змінну, називаємо її player 2.
В першому блоці Shake ми змінюємо на Player 2, а далі всі блоки або всі Player 1, просто всі ці змінні ми видаляємо. І замість них додаємо Player 2. Просто по всім порівнянням. І також не забуваємо, що ми також повинні і надіслати значення Player 2 до нашого тепер вже жовтого першого micro:bit. Давайте подивимося, як це буде працювати уже з двома. Натискаємо Start Simulation і, відповідно, натискаємо спочатку на одному, потім на іншому. Струшуємо. 6 і 3. Бачимо, що цей у нас переміг, а цей у нас, відповідно, програв, тому що тут було значення більше. Струшуємо далі. 6 і 6. В такому випадку ніхто не переміг. І як ми бачимо, відповідно, у нас будуть обидва смайлики засмучені. Так, дійсно, це буде нічия. Можна було поставити тут, щоб вони обидва посміхалися, але, в принципі, у нас буде посмішка тільки коли буде переможець. Знову натискаємо струсити, знову жовтий буде перемагати, тут посмішка, а тут, відповідно, сумний смайлик. Так, тепер нам потрібно взяти і завантажити ці два коди. Натискаємо тут Download код. У нас завантажується одразу два, як ми бачимо, коди. Ось вони. І ми на один закидуємо перший, на другий другий. Тобто, що нам потрібно? Приєднуємо перший micro:bit, доєднуємо його через дріт, ось таким чином. І закидуємо сюди, давайте зробимо ось таким чином. Закидуємо сюди, так, це я другий взяв. Неважливо, тоді візьму в інший, закину перший. Так, бачимо, що у нас тут два індекс стоїть. Чекаємо. Він повинен перезавантажитися. Відмикаю ось цей і доєдную другий. Так само. Робимо повністю те саме. Тобто тепер, тільки тепер я візьму перший. Знову ж таки чекаємо. Далі доєднуємо блок з акумуляторами, тобто з батарейний блок, і пробуємо. Дивимося через іншу камеру, як це все буде працювати. Отже, у нас тут є два micro:bit, до них доєднані два блоки з батарейками, і ми залили до них вже код. Обираємо їх і струшуємо.
3 і 2. Цей переміг. Тут смайлик, тут, відповідно, смайлик, який не посміхається. Сумний смайлик. Тепер струшимо заново. 6 і 2. Тепер навпаки, цей виграв. Тут у нього є, відповідно, смайлик, який посміхається, цей не посміхається. 3, 4. І знову виграв ось цей. І так ми можемо грати дуже довго. Тож сьогодні ми з вами зробили практичну роботу, гральні кубики. Ось так вони виглядають. Потрусили, відповідно, ви тільки що бачили. І так можна грати удвох з двома micro:bit, навіть не маючи під рукою гральних кубиків. Сподіваюся, що відео було для вас корисним і цікавим. Якщо так, прокоментуйте, поділіться, лайкніть. І не тільки це відео. До нових зустрічей!
Кабінет інформатики — це рок-сцена, де кожна нова мелодія. Тут три вимірні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.